Презентація досвіду роботи вчителя театрального мистецтва двадцять дев'ятої школи Товстої Віталії Володимирівни. Пов'язати свій життєвий шлях з мистецтвом я вирішила ще в шкільні роки і вже в дві тисячі п'ятому році закінчила Сумське вище училище мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського. Отримала диплом з відзнакою після навчання в Академії керівних кадрів культури та мистецтв. Працюючи третій рік над методичною проблемою формування театрально-виконавської майстерності учнів на основі вільного сценічного самопочуття, приділяю увагу засвоєнню циклу вправ, метою яких є підготовка зовнішнього та внутрішнього апарату учня для майбутньої практичної роботи на сцені. У своїй практиці застосовую такі форми роботи, як ігри, тренінги, виконання вправ, етюдів, бесіди на театральну тематику, спілкування з акторами, режисерами, репетиції, показ та перегляд вистав. Щоб досягти поставлених задач, застосовую мовні, наочні, практичні, психолого-педагогічні методи. Під час застосування технологій дистанційного навчання проблемні, пошукові, творчі. Використовую прийоми порівняння, аналізу, ігрові прийоми навчання. Завжди демонструю свій власний приклад. Під час проведення уроку демонструю учням створені відеоматеріали для продуктивної та старанної роботи дітей. Досвідом роботи ділюся з вчителями міста, виступаючи в ролі спікера на заході «Учительські канікули», ініційованого Центром професійного розвитку педагогічних працівників у двадцять першому році. Також була запрошена Центром педагогічного розвитку для проведення майстер-класів та виступала в ролі спікера «Фабрика професійної адаптації для молодих педагогів» разом з ученицею Бакіровою Міленою у дві тисячі двадцять першому році. У двадцять третьому році також була запрошена центром для проведення майстер-класу на тему «Дихальні практики для себе та учнів». Із задоволенням і сама навчаюсь, відвідуючи семінари, курси, тренінги. Вважаю, що будь-яка людина має розвиватися та вчитися все своє життя. Гордістю для школи є наш театральний колектив «Діти Мельпомени», який було створено більше десяти років тому. В минулому році вперше були застосовані ростові ляльки, продемонстрований тіньовий театр, продовжують працювати планшетні ляльки, застосовуємо пластику рук, ніг та тіла. Обов'язковими є і драматичні вистави. Сьогодні вже мої учні навчились створювати реклами, озвучувати відеоролики фільмів, мультфільмів. Працюють над створенням оригінальних та цікавих робіт.
Спілкування з акторами та режисерами неабияк надихає учнів. Саме тому я запросила Юрія Кулика, провідного майстра сцени Національного академічного театру імені Щепкіна, для проведення майстер-класів. Також демонстрував акторський тренінг для наших учнів режисер театру Роман Козак. Не можемо ми оминути і телебачення. Практикуємось, дізнаємось, цікавимось, телебачення не оминає і нас. Приємною несподіванкою стала стаття в газеті «Ваш шанс» про роботу нашого відділення. Зі сцени театрів міста ми регулярно спостерігаємо за майстерністю акторів. Свій майстер-клас продемонстрував і відомий гуморист та байкар Григорій Єлишевич, запросивши нас додому. Завжди з учнями знаходимо і час для відпочинку. Полюбляємо екскурсії містом, відвідування інших громадських закладів. І дуже приємно, коли ті учні, випускники, обов'язково повертаються, щоби просто розповісти про своє життя, яке зараз стало складним не тільки для дорослих, але й для дітей. Саме тому разом з першим гуманітарним штабом ми з учнями підтримали, як могли, Збройні сили України. Надзвичайно активною є моя позиція щодо участі учнів в різноманітних позакласних заходах, фестивалях, конкурсах. Саме тому на сьогоднішній день за три останніх роки я маю шістдесят п'ять перемог міського, обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Помічаю, що саме конкурсна діяльність надихає учнів, окрилює учнів до майбутніх практичних робіт. Не відстаючи від учнів, пишаюся, що стала переможницею шкільного конкурсу «Учитель-порадник» в двадцять першому році. Всім нам миру, перемоги та добра!